Слава Ісусу Христу! Вітаю знову всіх слухачів Радіо Марія. Власне, знаходжуся в Меджугор'ї, місце об'явлення Пресвятої Богородиці. За мною є церква святого Якова, Меджугорська парафія, теж з цією церквою багато що пов'язано. Пов'язане також і об'явлення Богородиці. До речі, дуже цікаво, що Марія, Пресвята Богородиця, обрала саме цю парафію, саме цю місцевість Меджугор'є, щоб тут об'являтися. Дуже цікаво, що святий Яків Апостол був перший, який загалом бачив об'явлення Пресвятої Богородиці. І також дуже цікаво, що святий Яків Апостол є покровителем паломників. Тут, ну, насправді, в Меджугор'ї дуже багато паломників, і, власне, святий Яків є покровителем тих, які приїжджають тут. Добре, і, власне, щойно закінч... закінчилося, навіть ще продовжується так звана молитовна програма. Кожного вечора в Меджугор'ї, тут в цій парафії, є три години молитви. Одна година розарій, ще інша година свята літургія і третя, і третя година адорація. Власне, зараз триває адорація. Ну, можливо, зараз ще почуємо трішки співи, які тут відбуваються. І дивіться, дорогі друзі, от позавчора, двадцять п'ятого числа, відбулося об'явлення Пресвятої Богородиці. Ми, як священники, які були присутні безпосередньо в каплиці, от бачили, як все це відбувається, бачили візіонерку, яка розмовляла з Марією. Що найголовнішого говорить от зараз, на двадцять п'яте жовтня, на цей місяць, Діва, Діва Марія? Перше, вона говорить, що Бог сам її посилає, щоб вона допомагала нам. В чому, в чому є ця допомога Богородиці? Насамперед в тому, що світ, в якому ми живемо, дорогі друзі, обрав, обрав дорогу смерті. Що це означає? Не обов'язково це мова тільки про війну. Ми в Україні саме так це дуже сильно відчуваємо. Але світ в цілому відмовляється від Бога, відходить від Нього. Багато людей, які залишають церкву і вже вірять тільки в гроші, тільки в, в самих себе. І це є дорога смерті. Ми в Україні також бачимо, ну, іншу дорогу смерті. Війна, яку розв'язала Росія. Бачимо, насправді, дуже багато страждання. І, власне, Марія говорить, що Бог посилає її, тому що, тому що людство вибрало дорогу смерті. І Діва Марія також додає, що без Бога немає майбутнього. І, і це слово, слово для нас, без Бога, якщо ми відмовляємося від Нього, якщо ми відходимо, якщо не молимося, не навертаємося, немає майбутнього. Ми в Україні теж зараз, ну що ж, Так, є війна, є багато інших речей, але маємо пам'ятати, без Бога майбутнього ані у нас, ані у нашого народу, ані у наших родин, ані у цілого людства не буде жодного майбутнього. І Діва Марія також от звертається до всіх, до всіх нас, до віруючих, до тих, які люблять її. Маю надію також до слухачів Радіо Марія. Вона просить, щоб ви були свідками її надії, радісними свідками, щоб ви йшли до тих, які зараз знаходяться в розпачі, в стражданні, загубили свою дорогу, щоб, власне, свідчити, свідчити з радістю, давати надію. Отже, надія завжди є, але ми, як християни, знаємо, що така справжня надія є в Бозі, є в Пресвятій Богородиці. Тому це, як на мене, найголовніше послання, яке ми почули зараз. Ну, а зараз теж, от, власне, після цього інтерв'ю теж повертаюся до цього храму, будемо молитися і, і буду молитися також і за всіх слухачів Радіо Марія. І зараз є дуже багато українців тут, бо насправді я багато зустрічаю, і буквально всі говорять, ну так, приїжджаємо зі своїми проханнями, але маємо одне спільне прохання на всіх. Потребуємо миру, потребуємо перемогу, молимося за Україну. Слава Ісусу Христу! Дякую.